Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую трикімнатну квартиру площею 75 метрів квадратних в житловому комплексі «Квадрат», місто Ужгород. І так, запрошую вас до квартири. Квартира у нас під номером 604, має теплу підлогу, має три окремих кімнати, велику кухню-студію з окремою кухонною зоною. Зараз ми з вами знаходимося на кухні студії. Ось так виглядає. Відразу показую відокремлену зону кухонну. Тобто тут відокремлено кухонну зону, це досить добре, тому що всю іншу площу ви використовуєте для вітальні, можливо, для робочого кабінету, можливо, для обіднього стола. Все, що хочете, тут розмістите. Почнемо з вхідної зони. Ось вхідна зона у нас. Ліворуч чудово розміщується шафа купе. Вже зроблено теплу підлогу в квартирі. Перша кімната. Показую кімнату номер 1. Ось так вона виглядає. Відразу показую, акцентую увагу на виді з вікна. Ось такий чудовий вид з вікна. Ось така кімната. Йдемо далі, показую менший санвузол. Тут два санвузла. Бачимо, вже розведено теплу підлогу, тобто це буде йти для вас бонусом. Тепла підлога вже є, 7 контурів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 контурів. Все підписано, все гарно. Розведено також холодну гарячу воду на бойлер, також каналізацію, 30-та труба. І холодна вода та каналізація на пральну машину. Як бачите, точки електрики також розведені. Йдемо далі. Більший санвузол. Також всі точки присутні. Думаю, все відразу наглядно видно. І унітаз, розводка, і умивальник, і душова або ванна, що забажаєте, та й поставити. Ось такий от санвузол. Йдемо далі, кухня-студія, яка була на початку. Ось вона з окремою кухонною зоною. І показую вид з вікон. Тут два вікна в кухні студії. Ось такий вигляд з вікна. Запрошую до більшої кімнати ще одної. Це кімната номер 2. Тут два панорамних вікна. І ось так кімната сама виглядає. Тобто місця тут достатньо і досить велика і простора, і світла кімната. Показую лівобічну частину, вигляд з вікна в двір. І прямо по курсу ось такі будете споглядати види. Ідемо далі, крайня третя кімната. Нагадаю, 75 метрів загальної площі і три кімнати. Ось третя кімната, дитяча. Такий вигляд з вікна. Також є витяжка. Ось така чудова квартира, третій поверх.
75 квадратних метрів. Житловий комплекс "Квадрат". Всім гарного дня, Божого благословення.